Тим паче серед можновладців з партії регіонів багатих нуворишів хоч греблю гати. От цікаво, як вони самі платитимуть новий податок? І що для них розкіш? Кого і за якою шкалою оподатковувати? І взагалі, чи буде платити новий податок сам глава бідної держави, який веде не в міру розкішний спосіб життя у себе в Межигір'ї? Досліджувала Анна Бабінець.
Хто у бідній Україні найбагатший і хто найрозкішніший? Відповідь на перше питання незмінна останні років десять. У найсвіжішому рейтингу найбільших багатіїв світу від журналу Forbes народний депутат, власник компанії ес ка ем та президент еф ка «Шахтар» Рінат Ахметов зміцнив свої позиції. Збільшив свій капітал до шістнадцяти мільярдів доларів і з ними посів тридцять дев'яту позицію. Ахметов – єдиний українець у першій сотні рейтингу і, схоже, саме той, хто веде найрозкішніший спосіб життя. Принаймні у мережі з'явилися фото маєтку Ахметова на території колишнього ботанічного саду Донецька. Його розміри і розмах не поступаються королівським. Система фонтанів, скульптури під дахом, позолота на фасаді, статуї. Версаль на пару із Букінгемським палацом просто відпочивають. Цікаво, скільки податків платитиме Ахметов з усіх цих розкошів згідно нової ініціативи президента Януковича.
Коли мова йде дай чи віддай, зразу, як кажуть, включаються всі можливі і неможливі сили, щоб не віддати.
Невже в Україні, як і у більшості цивілізованих країн світу, багатих змусять платити за бідних? Схоже, що податок на розкіш таки запровадять. Принаймні про це каже сам президент.
Обов'язково цей законопроект буде внесений, буде розглянутий і буде прийнятий.
Президент Янукович однією рукою збирається брати податок на розкіш, а іншою будує отакий от вертолітний майданчик у самому центрі столиці. Цікаво, чи сам він буде платити податок на розкіш? Цей великий об'єкт зводять прямо на схилах Дніпра, на Парковій алеї, де будувати взагалі-то заборонено. Згідно документів будівництва, під вертолітним майданчиком для глави держави також розмістять боулінг, танцпол, кафе, зал ігрових автоматів, покер-клуби, звичайний і для віп-персон, сцену, дискобар, зал для більярду, сигарний та банкетний зали, лаунж-бар та суші-бар. Кияни та гості столиці із подивом розглядають нову забаганку українського президента, яка геть зіпсує мальовничу панораму дніпровських схилів. Там гелікоптер – це б розкіш, на вашу думку?
Розкіш. І, і між, між іншим, ті гектари, які там от зверху є, то теж розкіш.
О, за це ж теж президент має заплатити податок.
Я так розумію, да. І за шість шість метрів зверху забору, а за пару гектарів, да, я так розумію, теж. Він має платити.
Він має забагато що заплатити.
Віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко, який ще восени виступав з ініціативою запровадження податку на розкіш, перелічує, що саме буде вважатися предметами розкоші.
Практично вводимо оподаткування е, дуже багатьох речей. Е, Це будинки великі, це великі ділянки землі е, біля будинків, це е, дорогі автомобілі, дорогі мотоцикли, гелікоптери, літаки, е, м, е, предмети е, одягу з певної е, суми, е, ну, це достатньо дорогі, які вводяться, які купляються, годинники.
Ця графіка, опублікована на Ютубі користувачем Сергій Тігіпко, ілюструє, як саме діятиме оподаткування шикарних речей. Вона ніби зроблена спеціально для нашого президента. За предмети розкоші доведеться сплатити десять відсотків від їхньої вартості. Наприклад, тільки за цю настільну лампу орієнтовною вартістю десять тисяч доларів з нового президентського кабінету, обладнаного нещодавно в Межигір'ї, треба буде заплатити тисячу доларів податку. За великі земельні ділянки – п'ятикратний розмір сплати за землю. У Межигір'ї, де мешкає глава держави, ділянка, між іншим, сто сорок шість гектарів землі. Чи заплатить власник цієї ділянки, наближена до президента фірма «Танталіт», розкішний податок? І чи треба буде платити за дорогі автомобілі, яких у президентському кортежі з десяток, і за гелікоптери для глави держави? Поки що, хто, скільки і за що платитиме, і що взагалі вважатимуть розкошами, питання відкриті.
Чи має наш президент платити податок на розкіш?
Ну, президент не робить виключень ні для кого, в тому числі і для себе.
Представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошниченко – один з авторів законопроекту про податок на розкіш, який регіонали розробили, перебуваючи в опозиції три роки тому. В ньому розкошами назвали товари, роботи чи послуги, вартість яких більш ніж у сто разів перевищує середню вартість аналогічних товарів, робіт чи послуг в Україні.
В тій логіці, яка була закладена в законопроект, де я був одним з співавторів, а також і Ганна Герман, і Юрій Бойко, він передбачав сплату цього податку в момент, коли купуються розкішні речі. Тобто розкішні автомобілі, розкішні е, якісь яхти, літаки, дорогі годинники.
Але тоді, коли регіонали були в опозиції, їхній законопроект про розкіш виявився сирим і носив відверто популістський характер. Відтак його і поховали під стосами парламентської макулатури. Цікаво, які норми Кабінет міністрів запише у новий закон сьогодні, коли владі так потрібні додаткові гроші для подачок електорату напередодні виборів. Це залежатиме від того, що визнають, власне, розкошами або економічною мовою базою для оподаткування.
Як ви вважаєте, чи треба запроваджувати податок на розкіш?
Доброго ранку. Вважаю, що треба. Потрібно зменшувати різницю між верствами населення в їх забезпеченні.
Ну, як для людини, як для міністра, що для вас розкіш?
Знаєте, я не замислився над цим питанням, що для мене розкіш, оскільки а, завжди користуюсь тим, що маю.
Є нагода.
Прості українці частіше думають про сутність речей, про ту саму розкіш, бо самі, м'яко кажучи, не жирують. Владислав, який у Маріїнському парку неподалік від уряду і парламенту готує та продає каву, спеціально для міністрів та депутатів пояснює, що воно таке – розкіш.
Удовлетворение каких-нибудь э, таких своих желаний, не связанных э, с потребностями, можно так это выразить красиво.
Цікаво, а що є розкішшю для провладних народних обранців? Для Віталія Хомутинніка, голови профільного податкового комітету у парламенті, розкіш – це передусім автівки із великим об'ємом двигуна. Саме такі, на яких пересуваються його політичні соратники.
Якісь автомобілі, які там свыше чотирьох тисяч кубич, кубічних міліметрів, п'яти тисяч, там Мерседес, там Б М В, Майбахи, Роллс-Ройси.
Богдан Губський, один з найбільших землевласників на Київщині, який вчасно перебіг з опозиції до влади, розкіш бачить по-своєму.
Машина «Мерседес» – це розкіш, не обов'язково її брати. Квартира, де сто метрів на або п'ятдесят метрів на проживаючого – це розкіш, тому що є норми проживання людей.
Саме ці люди, які не мають звички ходити на роботу, проте мають звичку їздити на дорогих авто та відпочивати на шикарних курортах, зрештою і вирішуватимуть, що є розкішшю для нас з вами. Законопроект про розкіш Кабінет міністрів має подати до Верховної Ради протягом трьох місяців. Не виключено, що він набере чинності вже з наступного року. Проте справжні багатії навряд чи готові вивертати кишені. Для збереження своїх статків вони знають хитрі схеми. Деякі з них вже запроваджені та успішно використовуються. Про них розповідає депутат Василь Горбаль, керівник столичного осередку партії регіонів. Колись він був успішним бізнесменом і досі залишається співвласником рекапіталізованого під час кризи Укргазбанку. Але бізнес-конфлікти всередині владної команди суттєво підкосили політичні позиції та вплив Горбаля. Його брат Олег вже декілька місяців перебуває за ґратами під слідством. Відтак, з вуст Горбаля дедалі більше критики на адресу своєї ж владної команди.
Наші ж Роллс-Ройси, там велика кількість їх завозиться в Україну якимись там незрозумілими схемами. Тобто люди, які змогли е- придбати собі такий розкішний автомобіль, мені здається, що абсолютно аморально при цьому не платити податки на ті, які є. Напевно, не секрет, що більшість яхт реєструються не в Україні, використовують власники можливість реєстрації В офшорних зонах та в інших країнах, де достатньо низькі збори.
Отже, маємо наступну картину. Президент, який має лампу за десять тисяч доларів, та депутати, які знають схеми реєстрації Роллс-Ройсів у офшорах, вирішили встановити податок на розкіш. Можливо, вже найближчим часом саме з цього закону ми з вами дізнаємося, наскільки шикарно живемо і наскільки маємо ділитися з державою.